У переддень чарівного свята весняної краси та кохання міська влада організувала незабутній вечір для педагогічних працівниць, запросивши їх на елегантний віденський бал на малій сцені театру імені Лесі Українки. Окрім святкового балу, відбулися й урочисті заходи. Міський голова Андрій Білоусов разом з першим заступником Олександром Чернишовим відзначили високі професійні досягнення викладачок подячними листами та цінними подарунками.
Я бажаю вам здоров'я, щастя, подякувати хочу вас за ваш професіоналізм, за вашу відданість своїй справі, за ваше служіння дітям, нашому майбутньому. Побажати нам всім миру, перемоги, щоб ви залишались такими же красивими, щоб ви були, були любимими, щоб всі мрії обов'язково збулись кожної з вас. А мрія в нас у всіх зараз одна – це мир, перемога, щоб всі наші захисники повертались живими та неушкодженими. Вітаю вас з наступаючим святом!
Атмосферу свята підсилили чарівні виступи вокалістів та оркестру театру. А заслужений артист України Олег Волощенко з великою майстерністю виконав роль ведучого балу. Традиційні для балу танці виконали молоді таланти з ансамблю «Лілея» та артисти балету, демонструючи елегантність і майстерність.
Я хочу сказати, що незважаючи ні на що, прийшла весна, а з нею весняне свято. Тому я хочу поздоровити всіх своїх освітян і взагалі всіх жінок зі святом, зі святом весни, побажати їм здоров'я, нашій країні миру побажати. І е, дякую, хочу звернутися отуди і сказати: Господі, хай збудуться хоч оце, що я сказала. Мир, здоров'я і добробут.
Життя продовжується. Дуже хочеться, щоб весна, яка завжди спонукає до розквіту, до нових сил, сьогодні принесла всім і взагалі всьому нашому українському суспільству мирне сьогодення. Найперше, що ми бажаємо, це перемоги та миру. І тому сьогодні бажаємо всім без виключення. Хай збуваються всі ті мрії і сподівання, які є у кожної жінки. Всім миру, спокою, надії, миру та перемоги.
Навіть у складних умовах воєнного часу освітянські установи нашого міста продовжують працювати і надавати значну підтримку Збройним силам України. Дивлячись на натхненні обличчя вчителів, можна із впевненістю сказати, що наші діти у надійних руках.